Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні мій репортаж я веду з агрофірми «Борщівське», що на Ізюмщині. Весною я тут був і ми сіяли соняшник. А це прийшов час його збирати. І я знову веду репортаж із кабіни комбайну, яким керує Бовдуй Андрій. Оце так іде процес. Процес, отак він коситься, да? Як справи ваші?
Порядок.
Нормально. Посіяли, коли сіяли, тепер обираємо.
Быстро время йде.
Да, скільки пройшло часу?
Юридна, як по-нашому.
Чотири місяці, п'ять і все готово.
Да.
Скільки ще багато ще залишилось косити?
Косить? Та ми ж тільки почали, звісно, багато.
Тільки є багато. Як урожайність, як ви вважаєте?
Для мене нормально, то до директора.
Хай сам він думає, да?
Да.
Техніка не підводить?
Не, нормально.
Все, все так, як повинно. Ясно. Це. З отакими хлопцями, з отакими трударями, як ви, у мене слів немає.
Конечно.
Отак.
Борисович,
Щас попробую вашої сільської,
попробуйте сільської нашої <laughs> обіду.
да, харчевні.
Да. Вітька не знаю, ну Сашко любить. Сашко під зараз бігає.
Приємного апетиту.
Дякую.
Доброго дня. Прийшли подякувати вам за ваші, за ваші справи. Попробував вашого борщу, який гарний. Що воно, да, на скільки чоловік оце готуєте страви?
Сьогодні тридцять три було.
тридцять три.
Да. На вечерю двадцять вісім вроді би.
Ті поїхали.
Час побачимо.
Дякую вам. Україна через п'ять років, якою бачите? Ану, давай помріємо.
Процвітаючою. Процвітаючою. Ну, правда, треба перезавантажити, на, на мій погляд, треба перезавантажити е, всю владу, все там, ну, повністю все треба перезавантажити.
Повністю.
Тому що в нас корупція до такої степені вже, ну як, глибини, до такої глибини вже дійшла, що я не знаю, що це.
І за цього ж йде війна.
А із-за цього воно ж все й війни, все ж це, да.
Результат війна, то що
Результати, да, це.
П'ята колона працює тут на повну силу.
І п'ята колона, да, і, е, як, і колаборантів дуже багато було, і такі, що зараз ще виглядають, чекають, да, такі, що то, той недовольні.
Чекаю до сих пір.
Ну, ото правда, там у тому, в, в, тому в Фейсбуці пишуть, що е, віч, як, не, нічим не задоволені вони постійно. Яка б влада не була, їм все одно щось не так.
Щось не так. Є такі люди, є.
Да, є такі люди, да. А щоб самому що-небудь зробити, щоб той, то Боже збав.
Побажання, Микола Миколайович.
Ой, перемоги, перемоги, перемоги.
Одне, одне бажання на всіх.
Одне бажання — перемоги.
На всіх.
Да.
Ясна річ. Ну що ж, мені приємно було з вами поспілкуватися. Я дивлюся, що у вас господарство одне з найкращих, напевне, в районі. Я не знаю по остальних, але у вас е- ідуть справи добре. Я бажаю, щоб ви надалі так же працювали, щоб закінчили рік гарно і було все так, як ви плануєте.